Так. Вчора загодував пасіку. Ось о, каструльки в мене. Зварив сіропчика, зробив сироп, все, закормив, все як положено. Отак. Загодівлю бджіли я не знімав на відео, бо вже приїхали вже в 12, поки те, поки се. Коротше, так я вже і не знімав. Так, сьогодні прохолодно вже, будемо так казати. Сьогодні яке вже 7 вересня, напевно, вже 7 вересня. Во. І, коротше, вже прохладно, вже так, вже зябкенько, вже то вони вже льот слабий. Льоточки воно трошки поприкривав я по одній бджілці, тому що, щоб не було воровства. Ось будемо так казати, на одну бджілку. Ось я лишив нижній. Ось. Оси, звісно, оси єсть. Оси єсть, питань нема. Та тут осу ловушки ось порозставляв, ось. Бутилочки порозставляв я. Поміняв у них все. Ну, як поміняв, поподливав. Ось будемо так казати, ось. Ця сімеєчка трошки сильніша, їм трошки більше лишив. Це від водочок у мене, то я нижній закрив зовсім, бо знизу залітають оси і вигрібають в них мед. Отак от. Ось я покажу вам пасіку. Покажу вам пасіку на сьогоднішній день. Ось вона в мене така. Тоже це позакривато в цьому. Ось теж позакривав нижні. Так що отак ось підемо до цих зараз вуликів. Ось тут у мене на один льоток, ну теж непоганий вулик, мені подобається. Ось на один льоток він тут. Теж сімейка непогана. І там теж один льоток вже поприкривав, вже все. Ну, коротше, я вам так скажу, в них вже почалася зимівля. Все. Ну, вони вже стоять як повноцінна зимівля у них. Все. Ось, таким велосипедом я їздю на пасіку, <laughs> це Україна. <laughs> Все. Так що так. По поводу пасіки. Пасіка поки все в мене. Вона вже, я загодував, може ще там подивлюся, підгодовую, там кому там по літрі дати сиропу, кому по дві. Ну там вже таке воно лишилося, формальності лишилися.
Так, це по пасіці. Так, по кліщу. Що по кліщу? Кліща уже полоски вчора так от, погано, що я не зняв. Полоски я вчора, будемо так казати, вчора полоски я перевіряв. Осип була, но вже, ребятки, уже не така осип. Так, зараз я перемкнусь. Так, осип була, но вже не така. Вже осип була менша, набагато менша. Мені вже сподобалось. Ну, коротше, я вам так скажу. Оці полоски Апіваро, вони рівно пропрацювали 2 неділі. Все. За 2 неділі все, що там було, то й і обсипалось. Коротше, таке. Ну, може скажете, там не зняв, там те. Ребятки, вчора дуже все спішили, дуже швидко, тому що пізно вже приїхали, поки сироп, поки то, поки сьо. Ну, хто тримає пасіку, той мене розуміє. По тим відео видно, як сипався кліщ, і що вже полоски тиждень простояли. Поки полоска ціла, там стоїть, вона працює. Коли вони вже її позгризали, вона вже не працює. Все. Ну, ще в листопаді, наверно, ще пролью бепіном. Да. Ще проконтролюємо по поводу бепіна. Обов'язково пролью, тому що, як ви бачили, що кліща море і всього море, ну, коротше, <laughs> треба проливати. Бо я в цьому році весною не обробляв. І посеред сезону, ну, дивлюся, пасічники обробляють, а я не обробляв. Я не обробив, так що, будемо так казати, це мій косяк, що я не обробив. Треба було хоча б обробити весною. Якісь дати полоски такі непогані, щоб тільки-тільки матка починала розплод сіяти, і щоб цей кліщ поподихав, будемо так казати. Так що отак. По поводу бусика. По поводу бусика хотілося б, ну, дуже погано, я ще не вмію толком монтувати відео. Не вмію. От чесно вам скажу, що я не вмію це робити.
Хотілося би, щоб, якщо ж змонтую, бо я так щось там покидав вже з вихідних я вже почав, будемо так казати, з п'ятниці вже почав я вже щось <laughs> кидати на YouTube. Хотілося би, щоб, ну, перегляди само собою, там люди дивляться, щось їм подобається, щось їм не подобається, я нікого не заставляю, <laughs> як хочете. Це таке. Хотілося би, хто дивиться, якихось би спеціалістів, ну, може, є там. Ну, буду просити, будемо так казати, і зараз прошу, щоб якісь писали коментарі, щоб я знав, правильно, неправильно, все одно я ще такий рихтовщик. <laughs> Ну, щось знаю, звісно, не без того, але все одно щось уже я щось рихтую, я щось роблю. Так. По поводу прицепа, поки я. Коротше, поки зупинка по прицепу, ще може на тиждень прицеп. Коротше, далі. Бо цей взяв оце ж перший тиждень вже я бусик вже зробив, а другий тиждень вже якоби вже теж буду, ще цей тиждень буду бусом займатися, а потім буде прицеп. Оце так, плани балачки. <laughs> Балачки, плани у мене. Таке ото. Хотілося, щоб, ще раз наголошую, ще раз наголошую, хотілося, щоб якісь писали коментарі, щоб я щось читав. Подобається вам, не подобається. Повірте, дуже багато інформації в мене, якої я можу впустити, можу вам не розказати. Так що так, пишіть, що вам нравиться. Є по пасіці є література, якщо що. Там захочете, там, ну, буду казати, які книжки я читав, якщо когось зараз на даний момент <laughs> в цей час цікавлять якісь книжки, то книжки є. Да. Так що отак. Да. Пишіть. Про підписку так. Знаєте, от по поводу підписки, там, це кому сподобається, підписуйтесь, нема питань. Ну, то есть, нічого. Основне, щоб писали якісь коментарі, щоб я знав, щоб я міг з вами якось спілкуватися, щоб я міг зрозуміти, що ви хочете. Що ви хочете, що ви хочете бачити. Нема коментарів. От якийсь там перегляд є, там 1, 2, 3 там перегляд, а коментаря нема. Ну, у мене ще, звісно, відео на каналі дуже мало. Будемо так казати, дуже мало відео. Бо я їх так, може, я їх не вмію знімати. Напишіть про це. Як знімати.
Як буде ліпше знімати, може, чим ліпше знімати. Ну, щоб було до чого йти, а так <laughs> нема коментаря, я <laughs> таку собі таку знімаю, отаку. <laughs> Та й все. А так писали би, може би і розвивав бися якось цей канал. Не знаю. Ну, коротше, ви дивіться, я вам сказав. <laughs> Таке. Ладно, все. До побачення. Поки так, пишіть. Коротше, як хочете. Ну, бажано, щоб писали.